Дорогі друзі, Т Ц К вже взагалі повністю втратили не тільки розум, а й будь-яку людяність. Вони вже б'ють людей публічно і затягують їх непритомними в автомобіль. Відповідне відео ви сьогодні побачите. А саме головне, ви побачите, що робити та як захистити себе від злочинних дій Т Ц К. Адже закон чітко визначає, що ви маєте право робити в таких випадках. Чому про це усі мовчать, як ви думаєте? А дуже просто, ніхто не хоче ризикувати ні своїм життям, ні своїм здоров'ям, ні здоров'ям та життям своїх близьких. Адже це озброєне формування, протистояти якому можуть тільки відомі та успішні люди. Так так, друзі, ті люди, які можуть говорити вам правду. Наше інформаційне агентство завжди вам розповідає те, що є насправді. Але, друзі, ми розуміємо, що, розказуючи вам такі речі, ми наражаємо себе на небезпеку. Саме тому закон дає можливість журналістам носити травматичну зброю та інші спеціальні заходи самозахисту. Але тоді питання, чому марафон про це мовчить? Той марафон, якому ви платите мільярди гривень в рік податків, саме з ваших грошей їм виплачуються заробітні плати цим ось журналістам, які мовчать про такі жахливі речі, які творяться в Україні. Бо їхнє завдання розповідати вам, як у нас все добре, а наше завдання розповісти вам правду, такою, якою вона є, аби зупинити те свавілля і ті злочинні діяння, які творяться сьогодні в тилу. Але тоді цілком доцільне запитання: якщо ви своїх податків платите єдиному марафону мільярди гривень в рік, скажіть, будь ласка, чому ви не звертаєтесь до них? Чому ви звертаєтесь до нас, саме до тих незалежних журналістів, які не бояться казати правду? Але при цьому фінансово допомагати ви не хочете. Є тільки декілька людей, які нам фінансово допомагають. При цьому чхати вони хотіли, що для того, щоб інформаційне агентство могло розвиватися і надалі, йому потрібне фінансування. Де його брати? Скажіть, будь ласка. І ми будемо про це говорити, тому що коли нас не стане, ви будете казати, а чому ви не сказали? Ми б вам би щось би та й відправили. От для того, щоб ви цього не казали, ми вам розповідаємо реальність, яка є. Тим, кому ви платите мільярди, ви до них не звертаєтесь. А до нас ви пишете, більше того, не просто пишете, вимагаєте, коли вам пояснюють, що потрібно за послуги платити. Бо інакше ми взагалі збанкрутуємо і нас не буде. Але в Україні знаходяться такі нахаби, які ще пишуть нашим адміністраторам, начебто вони їм щось винні. Шановні, якщо ви хочете, щоб на вас хтось працював, будь ласка, оплачуйте їх роботу. Не хочете – вирішуйте свої проблеми самостійно. Не хочете самостійно – звертайтесь до тих, кого ви вважаєте за необхідним і кому вам не шкода платити. Але ви не вправі звертатись до приватного інформаційного агентства і з нього безкоштовно щось вимагати. Стільки, скільки пережили за цей рік ми, скільки нас гонили, скільки було репресій проти мене особисто, моїх журналістів, і ви будете зараз там в коментарях розповідати, що це все просто. Якщо все так просто, то візьміть і зробіть, а не пишіть в коментарях просто йому. Сидить на дивані, в нього просто. То не сиди, роби, вивчи, зніми відео, розвинь своє інформаційне агентство вперед і побачимо герої. Це ж до якого маразма взагалі подоходили. Пишуть нашим адміністраторам, сидять дівчатка, які жалуються потім директору, що їх хтось там ображає. Шановний, якщо ти хочеш якихось послуг від приватного інформаційного агентства, то звертайся в марафон, якому ти платиш. В нас ти не маєш права нічого вимагати. У нас все на договірній основі. Ті речі, які нам цікаві для розвитку інформаційного агентства, інформаційне агентство розповідає. Ті речі, які нашим глядачам не цікаві, ми про це не розповідаємо. А отже, всім відмовляємо. Якщо ви хочете, щоб вашу ситуацію дізнались мільйони людей, будь ласка, укладаємо договір і надаємо вам рекламні послуги. Також дякуємо усім тим, дорогі наші глядачі, хто нас підтримує фінансово. Бо саме завдяки вам, саме завдяки вашій свідомості і вашому прагненню до справедливої України, до правди, ми можемо працювати. Тому для усіх вас, хто має можливість і хто хоче підтримати наше інформаційне агентство в боротьбі проти цієї нечисті, яка зараз окупувала Україну тут всередині, ось ці ось злочинці, про яких ми сьогодні вам розповімо, і не тільки ми, а навіть Збройні Сили України, офіцери про це сьогодні вам скажуть в інтерв'ю. Реквізити ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякуємо вам, друзі, усім тим, хто не байдужий, хто не байдужий до волі та свободи України, хто не байдужий і хоче чути правду, а не ту марафонську «все добре». Це добре, що там все добре. А що робити тим, у кого не все добре? Може, треба розповідати про проблеми? Може, їх потрібно вирішувати? Може, потрібно звертати увагу на це все? Чи ми перетворимося на рашистів? Чи ви не бачите, до чого призводить замовчування проблем? Чи ви не бачите, до чого призводять державні ЗМІ, які фінансуються з державного бюджету?
Там же ж іде повна цензура. Слова не можна сказати проти влади, проти тих певних представників злочинних груп, які сьогодні роблять просто жахіття. Вже на вулиці б'ють людей і тягнуть їх, вибачте, як скот. А мільйони людей сидять і ще пишуть: клянчать гроші. Хто в тебе клянчить гроші? Ти недоумок. Тобі пояснюється, що там мільярди отримуються. Розумієш ти, недоумок? А тут ти нічого не платиш і ти ще хочеш, щоб люди ризикували життям та здоров'ям? Вибачайте, друзі, але недоумків нам на каналі точно не потрібно. Тому хай краще вони відписуються і йдуть звідси за руським кораблем. Нехай залишаться ті люди, які дійсно розуміють, про що йде мова і наскільки титанічну роботу роблять наші журналісти. А як ми вже сказали, донатів немає, змушені заробляти на рекламі, а воно ще й пише, що начебто ти йому щось винен. Ви тільки вдумайтесь взагалі в цю шизофренію. То як взагалі ми маємо перемагати цих ось орків, коли тут всередині такі ж самі сидять, нічого не хочуть, ні вчитись не хочуть, ні заробляти не хочуть, ні допомагати не хочуть, і навіть клянчать, щоб ти щось їм був винен. А ти, мов, збанкрутуй, працюй на нас безкоштовно. Не треба платити за офіс, не треба платити страшенні комунальні послуги, нічого платити не потрібно. Так ось, друзі, сказали раз і назавжди, більш повторювати не будемо, всі автоматично йдуть в блок. Це мій наказ усім адміністраторам, бо дикі та нахабні тут точно не потрібні. Україна – це нормальна країна, і всі мають розуміти, що для того, щоб жити, потрібні гроші. І ніхто з цих осіб не йде на роботу на безкоштовній основі. Усі йдуть і запитують, а скільки ви будете платити? І саме ми створюємо робочі місця. І немає чого через вас, щоб наші працівники не отримували ту заробітну плату, яка їм повинна нараховуватись згідно законів України. Бо в кого є мозок, той сам все розуміє і без того, що ми говоримо. А ось для цих ось, вибачте, деяких, хай краще вони йдуть звідси. І якщо для вас сто доларів за юридичну консультацію – це великі гроші, то, шановні, підіть на юрфак, вивчіться і вирішуйте свої питання самостійно. Або йдіть до безкоштовних юристів. Але розповідати нам, за скільки нам консультувати і як нам працювати, точно не вам. Одне дивно, де стільки диких людей знаходяться в Україні. Це просто жах. А тепер, друзі, давайте усі разом подивимось інтерв'ю нашого військовослужбовця, офіцера, який розповів, що б він робив з працівниками Т Ц К. А саме ось цих ось центрів комплектування та соціального захисту, які нічого не роблять, будучи озброєними, б'ють людей, тягають їх як непотріб, при тому всьому будучи озброєними. А значить, кожна людина Має повне право на самозахист як від озброєних людей. І про це чітко говорить стаття тридцять шоста Кримінального кодексу України. Читати треба, що з вами буде, якщо ви й надалі будете нападати на людей. От нападеш ти на мене і побачиш, як працює стаття тридцять шоста Кримінального кодексу України, що роблять з озброєною особою. А тепер увага на екран. Послухаємо нашого військовослужбовця, офіцера.
Більш того, скажу, що бійці, які йдуть виконувати операції, часто дійсно є неоформленими бійцями. Це теж пов'язано з тим, що, що б не сталося, Україна завжди може сказати: я не знаю, хто це. Я не знаю, хто це, це якийсь Бог, я знаю. І, і, і в цьому найбільший героїзм цих людей, дуже багатьох людей, не тільки серед наших бійців, що люди на це готові йти. Тобто їхнє визнання буде через багато років, я сподіваюся, не дуже багато років, але через, все-таки не зараз, як мінімум, визнання системою про те, що вони дійсно були бійцями тих чи інших спецслужб. Рік іде війна, і ми досі маємо показувати перед європейцями, що ми є жертвами. Може, пора вже закінчити і вже рухатися все-таки якось в сторону Кремля, знищуючи все там на, на своєму шляху. Е, і знаю про те, що наближається той час, коли це дійсно вже буде, і ми зможемо, не криючись, рухатися і офіційно боротися на території Росії, знищувати ворога в його лігові. Найближчим часом українські, українські сили все-таки змінять свою, свою, е, свій підхід до цієї війни.
Командир, я не буду казати, які бригади, тому що я багато за рік проїздив, тобто в одних з бригад просто командир от відправляє групу на нулі, каже, там от наші стоять, ідіть туди, і там от займіть позиції. Виявляється, що там стоять русські. І навіть оцей мовний, мовний бар'єр, оцей, що зараз є русські, оцей, вони там здрасті, ті здрасті, і вони проходять і їх просто розвалюють спину. Якщо б людина на українській спілкувалася, це багато чого би показало, в принципі, на війні. Я нікого там не засуджую, що я, в мене теж багато братів рускоязичних, але от бою воно який-то підтекст дає. І е, на рахунок командирів тут, у нас командири йдуть в бій з бійцями. В З С У командири жарять шашличок з м'яса, який виділений на бою, на особовий склад. І отак, ти сьогодні старший пішов. Привернуло строї, докомплектували, так, сьогодні ти старший. Ну, от так і воно відбувається зараз. В більшості бригад, яких я не хочу просто називати. Якщо командир, колишній мент, який здавав Слов'янськ, в дві тисячі чотирнадцятому році. Як ви думаєте, він за Україну? І він, от в нього сам більші втрати. Чому у нас в З С У, коли великі втрати підрозділів, не роблять як в Штатах, наприклад? Не садять, не звільняють командирів. Це все від командира залежить. Е, у нас втрати відвели, укомплектували, далі з тим же самим командиром відправляють, і те ж саме от на, на ці самі граблі вони наступають. Тобто людина не зацікавлена, щоб, або щоб була перемога, або просто працює на ворога, я просто не можу це об'яснити. Щоб колись я в чотирнадцятому здавав у Слов'янський, сьогодні я командир, колишній мент. Ну, я не думаю, що можна людину так прямо завербувати там, чи виправити.
А що такий бардак? Ну зараз почнуть кричати там не на часі, не критикуйте, а що не на часі, якщо люди помирають через це?
Ну, люди помирають, багато помирають людей. Е, бардак, ну я не скажу там про вище командування, можливо, там багато чого вони не доходять до них, да?
Угу.
Так само, як планується операція. Через десятий телефон, там, от вони там хтось добавить, хтось спорчений телефон, як називається, так? Е, тому що командири не хочуть воювати, вони роблять все, щоб вони сиділи десь в тилу, наприклад, сиділи в Краматорську, а його підрозділ був на Бахмуті і тупо е, по зв'язку з ними може там, він ні разу навіть на позиції не приїжджав, бувають такі випадки, що люди не знають навіть свого командира в лице. От. І бардак, от у нас чому, як сказав один британський цей, у нас проблема в середній ланці, тобто від лейтенанта до майора, так? Тому що люди не бойові, люди не хочуть воювати, і от це треба міняти. Якщо поміняється оцей середній клас наших офіцерів, тоді все буде чітко, я думаю так. Це совкова фігня, яка ще дотепер просто не викоренена з системи нашої.
У нас зараз у ЗМІ так дуже багато позитиву. Зрозуміло, що ми хвалимо українську армію, хвалимо своїх героїв, це правильно. З іншого боку, от не помічати такі штуки, наскільки у нас взагалі совкова зараз армія?
Ну, на скільки процентів? Ну, я не знаю, я думаю, десь на сімдесят так і залишилось шістдесят. Ну, всі, в принципі, от бумажна ця робота. Ну, давно вже це взяти європейські країни, цього немає. Ну, от ці затягування людей, наприклад, так от совкове, далі воно є. Я розумію, там якихось аватарів там нагнути за те, що не бухають, тому що алкоголь і фронт, вони несумісні взагалі. Якщо ти вдома, та тільки зніми форму, тому що в цій формі гинуть люди, в даний момент в цій формі, наприклад, бухаєш, так? Ну, це для мене взагалі. Переодягнись в цивільне, ти в відпустці роби, що хочеш. Там алкоголь і бойові дії, вони взагалі не сумісні. Тому що були люди, які не думали, що вони вже і алкоголь прийняли, вони, вони храбрості більше, і двісті, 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 двісті. Або засипали і заходили людей, просто розстрілювали на позиціях.
Я розумію, що людям, ну, в окопному зараз там люди, які сидять там без, без ротації давно, їм важко. Але вони мають розуміти, що це їхнє життя, їхнє життя їхніх побратимів, в принципі. На рахунок цієї самовільного залишення, тобто С З Ч, ви маєте на увазі, так?
Угу.
Їх буде багато ще більше. Тому що людей беруть з вулиці, насильно відправляють туди. І ці люди з страхом, вони не знають, що робити. От перше – це бігти. Друге, люди, які побачили несправедливість в своєму підрозділі, і краще вони відсидяться, чим отак я назвав. п'ятдесят чоловік відправили, вернулися четверо, докомплектували ще раз. Людина <laughs> в своїй справі спец, а от його з аватарами, наприклад, кидають от в таку фігню. Такі командири. От це, якщо поміняється оця ланка, що я говорю, середня, такого не буде бардаку і не буде С З Ч стільки, тому що командир буде переживати за свого, ходити в бій своїми цими бійцями, він буде переживати за кожного свого бійця і уважати.
Ви бачите, як нас люди тікають в бебі-боксах, це вже така стара тема проїжджена. З іншого боку, є воєнкоми, які там просто пакують, кидають тебе в машину, кудись повезли. Теж такий підхід дуже неоднозначний. Оці люди, яких запакували, закинули, наскільки вони результат дадуть, в принципі?
От, це потенційний СЗЧшник. І через нього загине, в принципі, ну, порядку десятка людей, які не хочуть воювати, які хотіли, наприклад, втекти за кордон, або якого запакував воєнком.
Угу.
Ну, на мою думку, воєнкоми мають бути на першій лінії і не в командному составі. Вони зараз, наприклад, на Західній Україні зараз кожен воєнком практично мільярдер. От.
А як так?
Ну, у мене, наприклад, в місті воєнком випустив вже таку кількість людей з Одеси, з Харкова, хлопців, довідки. Робляться довідки, дванадцять тисяч доларів. Довідці пише, що ти на три місяці непридатний для служби, і ти практично з нею виїжджаєш за кордон.
Хто це у вас такий воєнком цікавий?
Ну, є у нас такий воєнком <laughs> на Західній Україні. За, за нього вже брали знову, просто за взяточки, ні, за взяточки все рішається і далі працюється.
Може, зробимо його знаменитим. І що, відпустили? Ага, ну прикольно. Круто. <laughs>
От, якщо ти щось сказав проти влади, написав, приїжджай, на, на рану у тебе вже повістка.
Ну, це ж стабільна схема яка.
Да, от я що говорю, зараз Бог в районі – це воєнком. Хочеш щось від'їжджати, приїжджай, або завтра повістка, або давай я тебе це заберу за пару тисяч доларів, там, яке стоїть сотні тисяч доларів. Наприклад, ну, були такі ситуації.
А що в цих людей в голові? Ну, я там розумію, війна, вмирає тисячі людей, діти вмирають.
З, ну, а йому, ну, цим людям би ніколи, да, йому ніколи.
А йому насрать?
У них збагачення. Вони зараз нормально зароблять і побачите, що вони спетляють. Якщо почнеться щось гірше, так як було навесні прошлого року, так в Києві, їх вже не буде в Україні. В кожного мера, кожного воєнкома вже, я думаю, там паспорт іностранця вже лежить.
Ну, я згоден з тим, що так неправильно там, жорстко хапати людей на вулиці, які не хочуть служити, з іншого боку. Питання теж, а де людей брати?
Ні, от якщо от простих людей, які просто йдуть на роботу, але робить він... У мене людина, яку просто він написав на владу е, якийсь там коментар, йому рано не, не, не воєнкомат, а спецслужби викликали і вручили повістку місцеві.
Угу.
Тому що він прокритикував. Хоча людина вже відправила п'ять машин на один там з підрозділів. В неї свій бізнес, вона працює так, вона там не бачила себе військовою, але вона робила не менш роботу. Так?
Угу.
От таких людей я не, не думаю, якщо вона робить цю роботу тут, тому що тилова робота теж потрібна. Волонтерська допомога і все. А от такі, як, наприклад, там в клубах тусують, ще десь там в Буковелі, ну от, от це я би приїжджав, або, наприклад, там ну, у нас на Західній Україні хлопці помирають на Харківщині, а з Харкова тусують, жарять шашлики і говорять, що будуть ще їхніх там жінок жарять.
Ну, я чув таку на початку повномасштабно.
Ну, у мене от було це на власному цьому, то ми приїхали з ними там трошки радикально розібралися. Але їх воєнкомат щось не трогає. Ну, переміщені особи, ну і що? Якщо вони там на каєнчиках собі попід'їжджали, там на якихось. От, от, от і, можна сказати, така у нас <laughs> історія з воєнкома, з воєнкоматами. І... А воєнк... самих військ... комісарів я би просто відправляв тільки не в командний склад, в окопи з бійцями. От. І тоді, а от наших поранених хлопців на місця воєнком, воєнкомів і персоналу всіх.
Ну, зараз ніби ж так хочу зробити.
Ну, я ще це відео записував давно, це предлагав. І я думаю, це не одна людина просто сказала, і, ну, в принципі, воно, я думаю, ефективно би працювало.
Ми про це постійно говоримо, що центри комплектування, їх працівники зобов'язані бути першими захищати Україну. І не тому, що це наша видумка, а це адекватно. Там можуть працювати жінки, там можуть бути військовослужбовці, які були поранені. Вони можуть роздавати повістки. Повірте, коли ти береш повістку від дійсно бойового офіцера, тобі хочеться взяти цю повістку. А коли з тобою себе поводять ось так, як поводить ось це ось, вибачте, не знаю навіть як сказати, щоб YouTube не заблокував. Єдине, що тобі хочеться, це просто врізати, та й так врізати, щоб уже ніколи ти не бачив цю мерзоту. А врізати ти можеш тільки в одному випадку, якщо ця мерзота до тебе торкнеться. Бо саме тоді вони розв'язують тобі руки. Ви вже дістали всіх. І людей, і журналістів, і правозахисників. Ви вже сидите всім в печінках. Тепер громадянське суспільство буде об'єднуватись і ловити вас непотріб. Ви чмоби, які сиділи все своє життя. Сиділи чмоби, ви чмоби, ви орки, ви чмоби і орки, все своє життя. Ви сиділи, як воші, отримували заробітну плату від народу України. А тут, вау, війна, і ви вилізли воші. І почали керувати воші. Керувати ким? Громадянами. Вирішувати, кому воювати, кому ні. Шановні, вирішує, кому воювати. Закон, не ви. Ви скоро будете усі повністю, усі, повірте, про це вже знає Ес Бе У, знає Київ, як ви себе поводите.
І народ вам цього не простить. Ви як вилізли воші з чмобського свого корита, так ви й підете у своє ж корито. Тільки тоді ми вас не тільки розформуємо, ми вам зробимо так, щоб ви ніде не змогли влаштуватись на роботу. Тому що так знищувати людей, як робите це ви, ви внутрішні орки. Це офіційна наша заява. Ви внутрішні орки. Вибачайте, друзі, але я також людина, і терпіти цій нечисті я особисто не буду.